Якщо ви дивитесь це відео, значить це означає, що я повністю розрахувався за бізнес, який я купив вже місяць назад. А значить, настав час показати вам і розповісти про те, скільки грошей же ж я заробив із бізнесу за 65 мільйонів на сервері Ukraine GTA 5. Зроблю декілька маленьких оголошень, поки ви не вимкнули цей відеоролик. Справа в тому, що це відео вийде 4 січня, воно записується трішки раніше, і рівно місяць назад, 4 грудня, я купив собі бізнес на сервері Ukraine GTA 5. Але це не головне. 4 січня у мене день народження. Да, ось так ось співпало. І, відповідно, я створив групу в телеграм-каналі, невеличкий канал. Зараз ви будете бачити QR-код. Унизу є посилання, тому долучайтесь, хто захоче привітати, там можете писати, вона поки що відкрита. Тобто можете писати, спілкуватись, давати якісь запитання. Коротше, буде невеличка телеграм-група. Тому буду радий всіх бачити і буду радий бачити ваші привітання. Але якщо ви не хочете вітати мене і підписатись на мій телеграм-канал, то вам все одно прийдеться це зробити. Тому що сьогодні у відеоролику замість звичних 300 тисяч я розіграю мільйон на сервері Ukraine GTA 5. Буде 3 переможці, своє день народження, дарую гроші. Буде 3 переможці, перше місце це 500 тисяч, друге місце це 300 тисяч і третє місце буде 200 тисяч. Умови, як завжди, прості. Бути підписаним на мій YouTube канал, поставити вподобайку цьому відеоролику і, відповідно, написати будь-який коментар під цим відеороликом. Ну і четверта умова – це все ж таки підписатись на мій телеграм-канал. Ось так ось. Ну і не забувайте, що чим більше коментарів, тим більше шансів виграти грошові кошти. Так що ще раз з днем народження мене і удачі всім вам. Не забуваю, звичайно, про переможців із попереднього відеоролика. Зараз на своїх екранах ви бачите щасливого переможця 300 тисяч. Напиши мені в Discord або вже в Telegram можеш написати. Перевіримо умови, якщо все виконано, тоді отримаєш свої 300 тисяч. Що ж, багато говорив, тепер давайте перейдемо все ж таки до теми нашого сьогоднішнього відеоролику. Отож, бізнес. Місяць назад я купив собі свій перший бізнес на Україні. Всі ви бачили цей відеоролик, хто його бачив. Знаходиться він не в найкращому місці. Посередині карти, біля військової бази, там є амуніція, біля четвертих грибів, амуніція і оцей магазин одягу.
Це був найдешевший бізнес, який я купляв, і взагалі який продавався на сервері на Україні, тому в цілому мені було по барабану, де він знаходиться і що там, як відбувається. Я просто собі хотів бізнес. Стосовно реклами, я його, ну, в принципі, ніяк не рекламував. Там декілька відеороликів в Тіктоці, до речі, у мене є Тікток. Також буде посилання в описанні. Підписуйтесь, будь ласка, там є якісь цікаві відосики. Декілька відеороликів кинув в TikTok, декілька в YouTube Shorts. І, в принципі, більше нічого я ніяк не рекламував. Давайте спочатку по витратах на бізнес, тому що, ну, будь-який бізнес потребує витрат. Найперше і найболючіше питання – це податки. Я плачу за свій бізнес 7,5 тисяч доларів в день, в добу. Ну, завдяки класним оновленням Ukraine GTA 5 у нас з'явилась казна, я не хочу про це говорити. Декілька днів уже 7800, тому що з кожного моменту, там уже на кожному моменті, що ти щось робиш, це вже якісь проценти, відсотки. Коротше, це дуже важко. Таким чином, 30 днів беремо по 7,5 тисяч і маємо 225 тисяч за місяць я заплатив податків на цей бізнес. Наступна категорія витрат – це продукція магазину, яку привозять вам далекобійники. Вроді як, по ідеї, їх ще привозять далекобійники, яка використовується, і якщо у вас в магазині немає продукції, то у вас його можуть забрати, тому що ви не слідкуєте за магазином. Так ось, за місяць, хто бачив попередній відеоролик, хто не бачив, можете передивитись, там в мене залишилась продукція від попереднього власника, вона була забита майже повністю, там не було 5 тисяч продукції, і за місяць у мене якраз пішло 5 тисяч продукції. Я замовив цю продукцію, поставив середню націнку на продукцію, тому що її ще можуть не привезти, якщо вона буде дуже дешева, і у мене вийшло, що за місяць продукції я потратив на 135 тисяч. До категорії витрат можна ще віднести рекламу на сервері Weazel News. Зараз на своїх екранах ви бачите, скільки це коштує, але я не буду це робити, тому що я на це не витрачав гроші. Не знаю, чи воно допомагає, чи не допомагає. Це все складно, треба придумати свій слоган, своє кодове слово, якісь там штуки. Коротше, я вирішив цим не заморочуватися, але для вашого власного розвитку можете собі подивитись і знати, що таке є. Ціни, звичайно, на момент переписки з працівником Weazel News, але не думаю, що вони прям сильно-сильно виростуть, поки ви будете дивитись цей відеоролик. В цілому, якщо підрахувати всі витрати на бізнес, які у мене пішли за цей місяць, то це в районі 360 тисяч продукція і податки, які я сплачу. В принципі, це небагато, це нормально, це більш-менш адекватно. Ну а зараз перейдемо до доходів. Скільки ж грошей приніс мені цей бізнес? Найуважніші із вас уже побачили, напевно, коли я діставав телефон і замовляв продукцію, на моєму рахунку бізнесу було вже 1 077 000. І зараз перед вашими екранами, на ваших екранах, перед вашими очима, ви бачите, скільки прибутку щоденно приносив цей бізнес. Як казав мені власник попередній, дохід абсолютно різний, тобто може бути в один день 0, може бути 10 тисяч, а бували й дні, коли було по 150, 200, 300 тисяч, 250 тисяч, тобто це все ні від чого абсолютно не залежить, це просто такий бізнес, тому що він знаходиться посередині карти і не кожен їде сюди їхати просто для того, щоб купити в мене якийсь одяг. А якщо ви саме той, хто купляє одяг саме в мене, тоді я вам дуже дякую. Але це не весь прибуток з бізнесу, тому що один раз я вже мільйончик з нього знімав. Мені потрібно було терміново на одну покупочку, тому я вже мільйончик зняв. Да, там було мільйончик десь 100 тисяч. Я спочатку тупанув чомусь вніс ще один мільйон. Да, а потім я, відповідно, той мільйон, який я вніс, і той, який був на бізнесі, я його зняв. Ну, там було 1 100 000, тому давайте так і залишимо по прибутку, що було 1 100 000. Фінальні підрахунки доходів і розходів на бізнес за місяць. Загальна каса десь 2200, давайте заокруглимо, щоб легше було рахувати. Це те, що я заробив за місяць. Відповідно, 360 тисяч я потратив на податки та замовлення товарів, і 140 тисяч, давайте заокруглимо, там було на момент покупки цього бізнесу. А отже, відмінусуємо 500 тисяч. Ітого маємо 1 700 000 чистого прибутку за місяць на повному пасиві. Просто кожен день дивлюсь, скільки в мене каса. Я дуже сподіваюся, що після цього відеоролику каса бізнесу стане не меншою, а можливо навіть і більшою, це би було круто. Але на кінець скажу, що в принципі по першому місяцю я дуже і дуже задоволений. Чесно кажучи, я очікував набагато гірше.
Але додають якийсь одяг, непоганий одяг, і саме в цих магазинах він є, тому взагалі всі магазини одягу поділені на класи, і круто, що в кожному магазині якийсь свій одяг. Тому, в принципі, хтось щось та купляє. Ще раз повторюсь, сподіваюсь, що після цього ролику стане не меншою каса, буде хоча б 1,5 мільйони в місяць. Якщо так і буде, то 3,5 з банку з відсотків депозитів і 1,5-5 мільйонів на пасиві в місяць. В принципі, це досить і досить непоганий результат просто пасивного доходу. На цьому я буду закінчувати цей відеоролик. Не забувайте вітати мене в Телеграмі, доєднуйтесь в телеграм-канал, скоро будуть стріми, хто додивився до цього відеоролику. Сподіваюсь, я вже все дороблю, налаштуюсь на стріми з вебкою і будемо разом з вами грати. Ну а з вами був STRIMER UA і всім пока.